Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – системи лінійних нерівностей з однією змінною. Розв'язком системи нерівностей з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює кожну рівність системи у правильну числову нерівність. А розв'язати систему нерівностей означає знайти всі її розв'язки або показати, що їх не існує. Давайте ж ми з вами спробуємо розв'язати систему нерівностей ось таку. чотири ікс відняти три менше за один, три відняти х менше або дорівнює п'ять. Щоб розв'язати таку систему, ми повинні розв'язати кожну нерівність. І прописуємо все в рядочок. Пишемо чотири ікс, залишаємо відомі в одну, невідомі в іншу, менше, ніж один, мінус три переносимо, змінюємо знак. Це буде плюс три. З іншої нерівності мінус х залишається зліва, менше або дорівнює знак залишається п'ять, і три переносимо праворуч, це буде мінус три. Зводимо подібні доданки та обчислюємо в кожній нерівності. чотири ікс буде менше, ніж чотири, мінус х менше або дорівнює п'ять відняти три, це буде два. Тепер ми повинні позбутися від коефіцієнтів перед іксом. Першу нерівність ми ділимо на чотири. То отримаємо х менше, ніж чотири поділити на чотири, це буде один. Другу нерівність ми будемо ділити на мінус один. Коли ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. То буде у нас х більше або дорівнює мінус два. Отримали ось такі, таку систему з такими нерівностями. Тепер переносимо розв'язки обох нерівностей на одну й ту ж саму координатну пряму. Мінус два. Я спочатку переношу завжди і вам пропоную перенести оці числа, які в нас є <clears throat> в нерівностях, на координатну пряму у порядку зростання. Мінус два зафарбований, одиничка буде правіше, це буде не зафарбовано. А тепер малюємо ялинки. Від одинички ялинка у нас росте ліворуч, від мінус два ялинка росте праворуч.
Розв'язком такої системи є перетин ялинок, тобто там, де дві ялинки у нас співпадають. А ялинки у нас співпадають на проміжках від мінус двох до одного. Бачите, у нас тут у нас дві ялиночки. То відповідь у нас буде х належить проміжку. два, бачите, у нас зафарбовано, тому двієчка у нас буде в квадратній дужці від мінус двох до одного. Відповіді записуємо зліва направо. Які у нас ще можливі варіанти розв'язування систем нерівностей? Ну, давайте друге візьмемо, нехай у нас буде х більше одного та х буде більше або дорівнює мінус двох. Ну, якби ми такі варіанти отримали зі знаками, то як би це виглядало? Ми переносимо на координатну пряму, знову ж таки, мінус два зафарбовано, один не зафарбовано, від одинички та двієчки у нас ялинки ростуть праворуч. Тепер подивіться, будь ласка, діти, де ж у нас ялинки збігаються? На якому проміжку? А вони у нас збігаються від одного до плюс нескінченності. Отже, в даному випадку у нас буде х належати проміжку від одного до плюс нескінченності. Візьмемо третій варіант. Якщо у нас х буде менше одиниці, та х буде менше або дорівнює мінус два. Ось такий у нас випадок. Тоді знову ж таки переносимо все на координатну пряму. Мінус два зафарбовано, один не зафарбовано. Від мінус два та один у нас ялиночки ростуть ліворуч. То на якому ж проміжку у нас співпадають дві ялинки? А ось на цьому. Тому тут у нас х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох, мінус два включно. І ще один із варіантів, діти, може бути такий четвертий, наприклад, х у нас буде більше, ніж один, і х буде менше або дорівнює мінус два. Переносимо на координатну пряму наші числа. Мінус два зафарбовано, один не зафарбовано. Ялинка від одинички у нас росте праворуч, а від мінус два росте ліворуч. То що ми бачимо? Що наші ялинки не перетинаються. Якщо ялинки не перетинаються, то розв'язків немає дана система. Бо розв'язком системи є якраз таки перетин ем, нерівностей. Однієї, двох, чи трьох, чи чотирьох нерівностей. Ось такі можливі варіанти в нас.
Коли ж ми можемо застосовувати систему? Ну, наприклад, для знаходження області визначення функції. У нас ось таке завдання. І зверніть увагу, у нас кореневі вирази. Ми пам'ятаємо, що підкореневий вираз завжди повинен бути додатнім, тобто більше нуля, або дорівнювати нулю. Для дробу у нас вираз х відняти один повинно бути просто більше нуля. Нулю не може дорівнювати. То так ми й пишемо х відняти один більше за нуль. А так як у нас інший корінь, бачите, не знаходиться в знаменнику, то він у нас буде підкореневий вираз х додати п'ять більше або дорівнює нулю. Ось так. Далі ми розв'язуємо цю систему, то ми маємо х більше, ніж один, відомі в одну, невідомі в іншу. Друге, друга нерівність у нас х більше або дорівнює мінус п'ять. Тепер переносимо все на координатну пряму. Мінус п'ять зафарбована, один не зафарбована. Від одного ялинка у нас росте праворуч, від мінус п'яти ялинка росте також праворуч. І ми бачимо, що ялинки у нас перетинаються на проміжку від одного до плюс нескінченності. Отже, відповідь у нас тут, що d від х, область визначення, належить проміжку, у нас х належить проміжку від одного до плюс нескінченності. Ось таким чином ми шукаємо область визначення. А зараз розглянемо ось таку подвійну нерівність. Як вона розв'язується? Ми її повинні розбити на дві нерівності. Перша ось отак буде частинка. Це у нас буде нуль цілих вісім десятих менше або дорівнює шість відняти два ікс. І друга частинка у нас буде, друга нерівність ось такою. шість відняти два ікс менше, ніж одна ціла чотири десятих. Ну, а далі ми розв'язуємо, як звичайні нерівності, відомі в одну, невідомі в іншу. То ми маємо два ікс менше або дорівнює шість відняти нуль цілих вісім десятих. Другу нерівність у нас мінус два ікс менше, ніж одна ціла чотири десятих і відняти шість. Перенесли, поміняли знаки. Виконуємо дії, маємо два ікс менше або дорівнює п'ять цілих дві десятих. Мінус два ікс менше, ніж мінус чотири цілих шість десятих.
Першу нерівність ми ділимо на два, знак не змінюємо, то маємо х менше або дорівнює дві цілих шість десятих. Другу нерівність ми ділимо на мінус два і отримуємо, так як ми ділимо на мінус два, то знак нерівності змінюється на протилежний. Мінус на мінус дасть плюс, чотири цілих шість десятих поділити на два, це у нас буде дві цілих три десятих. Отримали ось такі дві нерівності. Переносимо їх відповіді на одну координатну пряму. дві цілих три десятих у нас буде лівіше і не зафарбовано, а дві цілих шість десятих знаходиться правіше і зафарбовано. Від двох цілих трьох десятих у нас ялиночка росте праворуч, а від двох цілих шести десятих ялиночка росте ліворуч. Дивимося, де ж у нас перетинаються наші проміжки. Від двох цілих трьох десятих до двох цілих шести десятих. Отже, відповідь в даній подвійній нерівності х належить проміжку від двох цілих трьох десятих до двох цілих шести десятих включно. Не забуваємо, що включно – це квадратна дужечка. Розглянемо ще одну систему ось такого плану, трошечки складнішу. Дивимось, що у нас тут є. Перша нерівність у нас дробова, да, з дробами, то що ми повинні зробити? Звісно ж таки, позбутися від знаменників. Щоб це зробити, ми повинні домножити на спільний знаменник обох дробів, які в нас є. У нас дроби шість, знаменники шість та п'ять. Спільний знаменник шість та п'ять – це у нас число тридцять. То ми повинні домножити на тридцять кожен дріб на тридцять, на тридцять і мінус одиничку також на тридцять. тридцять та шість у нас скорочується, це у нас буде п'ять. тридцять та п'ять також скорочується, це буде шість, тут не скорочується. То ми отримуємо таку тотожну нерівність, як п'ять помножити на шість ікс додати один, відняти шість помножити на п'ять ікс, відняти один, та більше, ніж мінус один на тридцять, мінус тридцять. В другій нерівності ми розкриваємо просто дужечки, то ми маємо два ікс додати два на вісім – шістнадцять, відняти три на х – три ікс, мінус три на два – це мінус шість, менше, ніж п'ять відняти х. Тепер розкриваємо дужки у першій нерівності. п'ять на шість, п'ять на один, це у нас буде тридцять ікс, додати п'ять, відняти шість на п'ять ікс, це у нас буде тридцять ікс, шість на мінус один, це у нас буде плюс шість більше, ніж мінус тридцять.
Зводимо подібні доданки і перекидуємо відомі в одну, невідомі в іншу. два ікс відняти три ікс, х переносимо, то це буде плюс х, менше ніж п'ять, відняти шістнадцять, шістнадцять та шість переносимо, змінюємо знаки, плюс шість. Зводимо подібні доданки. тридцять ікс відняти тридцять ікс взаємознищуються. п'ять додати шість, або п'ять та шість ми переносимо праворуч, то у нас буде зліва нуль більше, ніж мінус тридцять, мінус п'ять та мінус шість. Другу нерівність дивимося. два ікс додати х і відняти три ікс, це також буде нуль. Менше, ніж п'ять відняти шістнадцять, додати шість. Це в нас буде мінус п'ять. шістнадцять, це буде мінус десять, і додати п'ять, це буде мінус п'ять. Виконуємо обчислення в першій нерівності. З правої сторони це нуль буде більше, ніж мінус сорок один, а в другій нуль менше, ніж мінус п'ять. Ми бачимо, що перша нерівність у нас правильна, нуль більше, ніж мінус сорок один. Да? Для неї розв'язком є повністю всі числа, це від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Це для першої нерівності. нуль більше, ніж мінус п'ять, тут розв'язків немає. То ви повинні розуміти, що якщо хоч в одній нерівності у нас розв'язків немає, то вся система також розв'язків немає. Ну і розглянемо з вами потрійну систему з трьох нерівностей. Так же само ми все розв'язуємо таким же чином. Відомі в одну, невідомі в іншу. Отже, ми маємо від першої нерівності мінус вісім ікс більше або дорівнює три цілих шість десятих, переносимо нуль цілих чотири десятих, це буде мінус нуль цілих чотири десятих. В другій одна ціла п'ять десятих ікс залишається зліва, двічку переносимо, це буде менше, ніж чотири додати два, змінюємо ж знак, не забуваємо. В третій чотири цілих одна десята ікс, а до неї переносимо мінус одна ціла шість десятих ікс, буде менше, ніж п'ять, відняти десять, десять переносимо в праву сторону. Зводимо подібні, обчислюємо. Маємо мінус вісім ікс більше або дорівнює три цілих дві десятих. одна ціла п'ять десятих ікс менше, ніж шість. дві цілих п'ять десятих ікс менше, ніж мінус п'ять. Тепер ділимо все. Першу нерівність ми ділимо на мінус вісім, ділимо на від'ємне число, знак змінюємо, то х буде менше або дорівнює І три цілих дві десятих поділити на мінус вісім, це буде мінус нуль цілих чотири десятих. Другу ми ділимо на одну цілу п'ять десятих, знак не змінюємо, бо число додатнє. Х буде менше, ніж шість поділити на одну цілу п'ять десятих, це буде чотири. І х в третій буде менше, ніж мінус п'ять ми ділимо на дві цілих п'ять десятих, то це у нас буде мінус два. Ось отримали три таких нерівності, і ми переносимо все на координатну пряму. Ще раз, ми переносимо спочатку числа, які ми отримали. Мінус два у нас не зафарбована. Мінус нуль цілих чотири десятих я зазвичай в порядку зростання зафарбована. І чотири не зафарбована. А потім ми малюємо ялиночки. Від мінус два ялинка росте ліворуч. Від е, мінус нуль цілих чотири десятих також ліворуч. Від чотирьох також ліворуч. Ви бачите, у нас тоді будуть ялинки накладатися, то для зручності ми третю ялинку намалюємо нижче по клітиночкам. І дивимося, де ж у нас три ялинки перетинаються. Три ялинки у нас перетинаються на оцьому проміжку. Бачите, три їх тут. На оцьому проміжку у нас одна ялинка, ось тут дві, і далі у нас від мінус двоєчки йдуть три ялиночки. Отже, відповідь до даної системи є перетин трьох, трьох проміжків. Це від мінус нескінченності до мінус двох. Мінус два не включно. Ось таким чином розв'язуються системи лінійних нерівностей з однією змінною. Я вам бажаю успіху, на все добре, все у вас вийде.